До старту довгоочікуваного відпочинку залишилась година. В укритті харківського вокзалу гамір, усмішки та хвилювання. Для багатьох це перша велика подорож. Діти, що через війну покинули свої домівки, отримали шанс на відпочинок і відновлення. За ініціативи міського голови Ігоря Терехова та за підтримки партнерських організацій стартувала перша інтеграційна поїздка дітей з числа внутрішньо переміщених осіб на оздоровлення до Західної України.
Діти е, із числа внутрішньо переміщених осіб. Е, За попередньою реєстрацією у нас їх е, від'їжджатиме чотириста е, діток, е, сто шістдесят заплановано в серпні, всі е, інші дітки поїдуть в вересні місяці. Відпочивати вони їдуть в оздоровчий табір на Західну Україну. А вони матимуть можливість е, підтримати своє психологічне е, здоров'я. З ними будуть е, працювати кв- кваліфіковані спеціалісти. Ми бажаємо нашим дітям, щоб вони е, мали змогу е, отримати позитивні емоції, е, поправити своє здоров'я, е, щоб їхній е, настрій е, був сповнений радістю, е, і ми їх будемо чекати на зворотньому шляху, коли вони будуть повертатися, щоб їхні емоції були найкращими, які можуть бути у дитини.
Перед поїздкою від благодійних організацій кожна дитина отримала рюкзак із навчальним приладдям, розвиваючими іграми та приємними сюрпризами. Діана і Карина Видріни родом із Козачої Лопані. Разом із мамою переїхали до Харкова, який став для них другим домом. Для дівчат це перший досвід відпочинку в таборі і здійснення мрії.
Радості, нових знайомств, відпочити дуже хочу. Е, Я дуже схвильована, бо я пе- в перший раз їду, і е, мені дуже цікаво, що там буде.
Я не знаю, я хочу щось побачити новеньке, щоб було дуже класно.
Хочу, щоб відпочили, набралися сил перед навчальним роком, собі друзів. Це їхній перший відпочинок. Вони ніколи в житті ще не були в лагері. Дуже, ну, хочу, щоб було дітям дуже добре.
Програма орієнтована на дітей від семи до сімнадцяти років. У таборі на них чекає не лише природа та свіже повітря, а й психологічна підтримка, індивідуальні групові заняття, арт-терапія, майстер-класи, командні ігри. Все це для того, щоб допомогти дітям повернути радість життя, знизити тривожність і відновити емоційний баланс.
Ну, саме більше хочу побачити замок. Це прям моя мрія. Е, Що я хочу від цієї подорожі? Я хочу позитивних емоцій, я хочу просто насладитися, відпочити і просто весело провести час.
Я хочу побачити, ну, е, лошадок. Знаю, що там повинні бути. Ну, дуже хочу, щоб мені там сподобалось, знайти нових знайомств, друзів, відпочити е, від цих тривог, е, там, взривів і так далі.
Я очікую радість, веселість. Ну, думаю, що буде мені там добре.
Я хочу від, ці- від цієї е, поїздки отримати радість, е, щоб е, я е, н- Ну, була е, в розслабленості і мені сподобалось.
А ти вперше їдеш у таку поїздку?
Ні, е, я не вперше їду, я вже їздила в Івано-Франківськ один раз.
Тобі подобаються подорожі?
Так, я дуже обожнюю.
До відправлення потяга лічені хвилини. Батьки, проводжаючи дітей, дають останні настанови, фотографуються на згадку, махають у віконечко і з надією дивляться у слід. Ця дорога до спокою, тепла та нових щасливих спогадів. Аліна Курмашова, Олег Синицький, Олександр Уваров, Станіслав Гришко. Харків новини.